Друзі, вітаю! Черговий шедевр від українського ножового майстра Макса Дюкарєва. Ось його логотип ось тут на клиночку. Ніж називається «Ультра Промінь». Дивіться, друзі, який він стрункий. Просто невагомий ніж, шістдесят вісім грам. Лише сім міліметрів отут товщини в руків'ї. Ви уявіть собі, що товщина клинка ось тут на обусі один і чотири міліметри. Я просто шокований майстерністю, я шокований просто ідеєю цього майстра. Ну, надзвичайно цікаво. Я дякую підписнику, який мені прислав цей ніж. Йому цей ніж тільки приїхав, і він вирішив, знаючи, що я колись пообіцяв, що буду знімати в підтримку наших українських ножових майстрів, буду знімати такі відеоогляди, в тому числі я обіцяв це і Максиму Дюкарєву. Ось він мені спеціально прислав ніж свіженький, який приїхав від майстра до його власника. Краса, друзі. Дивіться, по матеріалах М триста дев'яносто вісім. Одна із самих таких топових супернержавійок. Високолегована порошкова супернержавійка, яка набирає дуже круто, вона гарно, дуже зносостійка, буде дуже довго різати. Серед нержавійок вона там буквально уступає лише кільком сталям в світі. Ось, але це топова елітна нержавійка, це прокачана М триста дев'яносто, якщо ви пригадуєте. Термічив її Андрій Гаврик, теж один з найкращих українських термістів. Їх не так багато, тому сміливо кажу, один з найкращих, тому що мав справу з його виробами, з клинками його термообробки. На цьому клиночку шістдесят три одиниці. <laughs> Зважаючи на всю геометрію, сталь, термічку, ну, я не знаю, що може краще різати цього ножа. Неймовірно просто. Пригадуєте тільки, що я говорив, один і чотири в обусі, менше півтора міліметра товщина обуху. Причому обух заовалений, дуже красиво, гарно зроблений. Високі спуски з таким от долом зверху. Практично тут по своїй суті це спуски практично від обуху. І <laughs> уявіть собі, друзі, зведення нуль п'ятнадцять сотих міліметра. п'ятнадцять сотих міліметра. Отаке от зведення. Це просто, ну, неймовірно. В якому сенсі? Я розумію, що буває взагалі зведення в нуль. Я якби розумію, друзі, це. Ось. Але питання ж в іншому. Ви розумієте, наскільки це складно зробити на такій тонесенькій заготовочці, на такому клині товщиною один і чотири міліметра. Зробити ще дол, <laughs> все симетрично, причому гарно зроблено. Є симетрія, все повністю. Зробити такий от красивий сатинчик, так тоненько його звести, зберігши, скажімо так, загартування, це дуже складно.
Це дуже складно, друзі. Я просто розумію, що таке зробити тонке зведення на ножі. Ще й на такому делікатному клиночку. Просто супер. По матеріалах тут ще що, якби накладочки — це титан, вставки, тут латунь і бронза, осьовий, от кільця такі вставлені, сюди впресовані. Є можливість поставити, є темлячний отвір. Так, теж така ось втулочка. Ось монтаж тут на гвинти. Бачу, що теж виточені окремо опорні бонки, теж або бронза, або латунь. Ну, скоріше всього, латунь. І от багато перфорацій і з цього боку, і з цього боку. Причому тут така подвійна перфорація з меншими отворами, з більшими, куди от запресовані оці от трубочки. Класно все зроблено. Фрейм. <clears throat> На фреймі є там з середини видно стальний сухарик. Фрейм дуже пружний, гарно віджимається. У ножа класна механіка, він на шайбах працює. Ось, ну, механіка в нього теж суперова. При такому супер легесенькому клиночку він дуже бадьоро стріляє. <laughs> Класна механіка. Навіть от такий банальний момент, там клиночок по центру, все. Дивіться, яка класна кліпса, продумана теж. На двох гвинтах тримається. Така тонесенька, ну просто. От, знаєте, це справді ультрапромінь. Промінь сам по собі, промінь <laughs> світла, скажімо, це така тонка штука, а тут справді ультрапромінь. Я не знаю, чи я в руках тримав тонший ніж. Е, якщо брати до уваги все, і ширину в руків'ї, е, і там е, обух, <laughs> і зведення, я думаю, що ні. Я думаю, що я нічого подібного в руках не тримав. Ну, звичайно, тут майстер розмахнувся. От, е, власне, така от класна слісарочка, дуже гарно все продумано. Ну, що таке там, не знаю, тонкий ніж. Ну, ось давайте <laughs> візьму там Lion Steel і Spyderco. Slim. Тобто стрункий ніж. Ну, дивіться, скільки тут обуха. <laughs> Ось так для порівняння. Ну, більше, ніж три клина ось цих поміщається тут. І давайте <laughs> товщину руків'я. Я розумію, що цей ніж там міцніший в тому сенсі, так, не можна давати якусь роботу, навіть це такий універсальний на E D C, красунчик, все в нього гарно. Люблю цей ніж. Е, полюбив його, до речі, після того, коли він до мене приїхав на огляд, і захотілося мені цього ножа в колекцію. Так сталося, що він з часом до мене приїхав. Він до мене повернувся, скажімо так, ось така історія. Але нічого схожого по стрункості на оцього ультрапроменя я в руках не тримав. Просто, ну не знаю, з такими матеріалами, з такою сталюкою, з таким зведенням, тобто геометрією і заточуванням, я не знаю, з чим цей ніж не, не справиться в плані різу. Тому що ніж, в першу чергу, це різальний інструмент, це не інженерно-шансовий <laughs> інструмент. Це не щось таке, що повинно, не знаю, як мультитул, служити всім задачам. Ніж повинен різати. Ось цей ніж, звичайно, це і цікаво, тому що це кастом.
Це в колекцію ніж, на поличку, але йому нічого абсолютно не заважатиме жити на кишені. Ой. <laughs> Жити на кишені, йому нічого не заважатиме. Зручна кліпса, легенький, шістдесят вісім грам. Ось, довжини тут двадцять, давайте поміряємо, вже не пригадую, от трошечки більше двадцяти одного сантиметра. От, і довжина клину дев'яносто чотири міліметри. Клас. <laughs> Справді клас. Ну, я не раз про це говорив, що в Україні є люди, є майстри, які вміють робити класні речі. Часто в мене на канал приїжджають якісь от мідтеки, семікастами. Я там створив окремий плейліст для таких ножів, які складновато придбати, тому що ось вони там в черзі і так далі. Вчора я виклав відео на канал про ножі братів Грізмо. Грізмо – це два канадських ножових майстра, два брати, які роблять речі, які теж, ну, скажімо так, робляться невеличкими серіями, взагалі там в одному екземплярі. Їх можна придбати тільки якщо замовити цей ніж у них, причому потрібно домовитись там про матеріали, про виконання і так далі, тому що кожен ніж буде якоюсь невеличкою серією, частиною якоїсь невеличкої серії. Я там про це розповідав. Така специфіка роботи майстрів, які працюють от дрібносерійно або взагалі кожен ніж індивідуальний. Тому от мені цікава історія, Максим дивиться мій канал, цікаво, коли він прокоментує, тому що мені знову ж таки хочеться, щоб про наших знали. Ось така моя ідея, і я на каналі збираю людей з або вже готовим розвинутим ножовим смаком. Я сподіваюся, що таких людей є дуже багато, бо я це відчуваю по ваших коментарях, я це бачу. А ще кількість таких людей теж постійно росте. І це дуже цікаво, насправді, от формувати те, що я зву там ножовою культурою. Не тільки я, я думаю, ми всі розуміємо, що це означає. Це і розбиратись в ножах, це мати смаки, це мати класні речі, це вміти їх, скажімо так, цінити, це вміти їх, якщо ми говоримо, наприклад, про виготовлення, то вміти виготовляти і так далі, мати змогу для того, щоб цими ножами користуватися, ну і взагалі тримати, скажімо так, спільний пульс у якихось спільних там наших інтересах, подіях і так далі. Тому хочеться таких людей, як Макс Дюкарєв, підтримувати. І я сподіваюся, і далі і інші українські майстри, ті, чиї ножі до мене там приїдуть на огляд, або якщо мені хтось із підписників присилатиме, я теж намагатимусь це робити. Ну, шокував мене цей ультрапромінь. Ще раз кажу, такої комбінації тоненького руків'я, причому воно міцне, тому що ми розуміємо, це титан. Звісно, є <laughs> можливості і обмеження для кожного матеріалу, але тут якби немає компромісу по, по тому, що ніж якийсь там хиткий і ненадійний. Тут все гаразд і з фреймом, і з сухариком, і з шайбами, і загалом. Але те, що він такий стрункий, ну справді ультрапромінь. Коротше, друзі, <laughs> я сподіваюся, вам було цікаво. Зараз ще покажу, як ніж ріже. Давайте з вами будемо цінувати і знати своїх, бо разом ми можемо більше.